Навіть в умовах війни дитинство має бути щасливим. Прийдешні свята для родин, котрі зібралися двадцять шостого грудня у залі міського будинку культури, більше не будуть такими, як колись. Сюди за руку з мамою чи бабусею прийшли дітки. У ясних очах кожного між промінчиками радості можна помітити сум та невимовний біль. У когось війна забрала тата, героя, що ціною власного життя захищав незалежність нашої держави. Хтось же чекає його з полону і свято вірить, що новорічне диво ось-ось станеться. Родинам, котрі живуть із втратою, у такі дні особливу увагу приділяє міська влада. Міський голова Ольга Попенко цього дня ніби у теплому родинному колі спілкувалася із сім'ями. Окрім подарунків, для кожної дитини в очільниці міста були особливі слова.
Сьогодні міська рада вітала з новорічно-різдвяними святами сім'ї і діток наших захисників, найкращих, найрідніших синів України, тих, хто віддав своє життя за свою рідну землю, за свою батьківщину, за свою родину. Сьогодні на святі були і присутні родини, і ті дітки, в яких батько знаходиться у полоні. То сьогодні, звичайно, що від всієї громади ми будемо говорити найрідніші, найтепліші, найгарніші слова вдячності всім захисникам, хто сьогодні захищає нашу країну. Ми будемо низько схиляти голову перед тими захисниками, хто віддав своє життя за рідну країну. І будемо бажати усім миру, добра, злагоди, добробуту. Ну і звичайно, що віримо в те, що перемога буде обов'язково за нашою країною, бо нас захищають справжні захисники, справжні герої нашої країни.
У нелегкі для кожного з нас часи дуже важливо підтримувати дітей, аби навіть в умовах повномасштабної війни вони зберегли свою віру у диво. Ніщо не замінить батьківського тепла, а свята без тата не будуть такими яскравими. Та підтримка, добре слово, щира вдячність – найменше, що кожен з нас може дати родинам, які відзначають Різдво та Новий рік без свого героя. Щоб цей день запам'ятався діткам, підготували концертну програму. На свято прийшли ельфи та Санта-Клаус, а українські пісні для присутніх співали колядники. Найщиріші бажання ті, які загадують діти. І декілька років поспіль у малечі вони єдині.
Щоб війна закончилась.
Мир. Щастя.
Щастя? А коли до нас прийде щастя? Коли що буде?
Перемога.